Бактерія з рота може руйнувати ваш мозок і викликати Альцгеймер. Звучить неймовірно, правда? Але все більше наукових досліджень підтверджують це. Бактерія Porphyromonas gingivalis відома як один з головних збудників хронічного запалення ясен. А ще її сліди знайшли в мозку пацієнтів з хворобою Альцгеймера. І що найцікавіше, в мозковій тканині виявили ферменти цих бактерій, так звані гінгіпаїни. Вони здатні пошкоджувати нейрони, спричиняти запалення і запускати процеси, що призводять до накопичення бета-амілоїду, того самого білка, з яким пов'язують хворобу Альцгеймера. Іншими словами, коли ми нехтуємо гігієною ротової порожнини, дозволяємо кровоточити яснам і роками ігноруємо пародонтит, ми ризикуємо не лише зубами, а й своїм мозком. Ці наукові дані підтверджують існування зв'язку між Porphyromonas gingivalis та хворобою Альцгеймера, але це питання потребує подальших досліджень для розробки ефективних методів профілактики та лікування. Але точно зрозуміло одне – зуби чистити треба обов'язково, бо це вклад у здоров'я вашої пам'яті на десятиліття вперед.